Доброго ранку, мої друзі. Ось ми сьогодні на Дніпрі знову. Я вам скажу, минулого разу, це було 4 дні назад, я думав, що, мабуть, вже останній раз, так як вже воду дають. І все-таки ще раз ми прийшли сюди, на цей раз з Володією, і от на цьому самому місці ми з Юрою оставляли лодочку. Тут ще водички не було. Отам була, тут ще не було, так що водичка все-таки потихеньку додається, друзі. І ось за нами раніше нас виплили два камради, також така лодочка в них маленька, весло від байдарки. І ми, так що конкуруюча фірма, да, рога і копита. Так що ми сьогодні не самі, друзі. Сьогодні є і другі камради. Ну, це нас не бентежить. Копати ще, Богу дякувати, є, де дивіться, яка територія. От напроти нас Черкаси, прекрасно видно. Так що погуляємо, подивимося. Гріх було сьогодні не виїхати, друзі. Такий прекрасний день. Сонячний, теплий, вітер ледве-ледве єсть. Так що погуляємо, подивимося. Ви нам побажайте успіху, друзі. Ми пішли. Ось, друзі, не повірите, пройшов метрів 300. Оце тільки перша монетка. Пол копійки 1925 року. Ось така монетосинка мідна. І фактично зверху й лежала, її було видно очима, друзі. Так що йдемо далі, шукаємо. Знахідок все менше і менше, тому що цей остров вже перекопаний дуже і дуже гарно, але ж хто шукає, той знаходить. Ще одна знахідка, друзі, також у воді, на цей раз отака конинка. Прибор її гарно почуяв, підняв, дивлюся, точно конинка. Пожмакана трошки, ну, що є, то є, друзі. Чергова знахідка, друзі, і також в воді. На цей раз отакий от маленький-маленький піонерський значок. Бачите, такий давній, давній. Я так думаю, що це ще, мабуть, 30-х років до Другої світової війни, мабуть, ось такий. Так що забираємо і йдемо далі, друзі. Водичка піднялася. Тут я раніше ходив, води взагалі не було, а вона гарно піднялася. А ось, друзі, ще одна конина. Це тільки велика, трохи залипша, але ж як почиститься, вона буде непогано виглядати. Вона, бачу, з узорами такими, кружочки на ній є. Якось так, друзі. Дивіться, що тут робиться. Смерть, скільки металу, скільки всього. Катушка задихається. Навіть отака лодочка, як я придбав в магазині «Камрад» до прибора Рутус Верса. Задихається, друзі, тут треба супер маленьку. У мене є така, але вона на другому рутусі, на Альтер 71-му.
Ось гляньте, друзі, серед цього шмурдяка і сміття таки витягнув монетку. Давайте дивіться. Опа! Друзі, а це ж навіть серебро. Срібло, верніше, дивіться. Ой, красава. О, 10 копійок 1861 року. Красава. Оце да. Сьогодні я вже зі сріблом. Знаєте, всього друга монетка за сьогодні, але вже срібло є. Так що прекрасно, друзяки, прекрасно. Йдемо далі. А верніше не далі, пориємося зараз тут. Ось, друзі, серед цього шмурдяка чергова знахідка. І на цей раз ось такий маленький крестик. Написи якісь є на ньому. І дивіться, цілесенький, прекрасний ціленький крестик. Ну, замечательно, друзі. Йдемо далі. Дивіться, друзі, колись була непогана кофейна чи чайна чашечка. І щось написано. Малахова, що то і Росонсо. Ну, щось написано, друзі, але не зрозуміло. Ось таке. Так що багато тут різних таких речей давніх, але, на жаль, розбитих. А ось, друзі, рибаки сітки ставлять, збирають, а через 2 дні почнеться нерест. Ну от скажіть, як можна виловлювати рибу до нереста? Вона вся з ікрою. Отакі у нас дебільні закони, друзі. Отакі. Ось, друзі, поміняв я дислокацію, пішов зовсім в другу сторону острова. І такий чіткий-чіткий сигнал, друзі. І я вже бачу, що це монетка. Дивіться. Грудочки, грудочки, монетка, імперія. І на цей раз, друзі, 3 копійочки, формат Миколи II. Та це є Миколи II 1908 року. Прекрасний сохранчик, така в патіні. Тобто монетка непогана, друзі. Забираємо. Зараз трошки тут зупинимося і потім підемо далі. Ось, друзі, трошки зацепився. Отам було 3 копійочки. Ось тут поруч, хожу по кругу. Я так розумію, це 15 копійок. Срібло, білончик, вже радянська. Ну, непогано, непогано, друзяки. Сьогодні в мене вже друга срібна монетка. А взагалі-то монет дуже-дуже мало сьогодні. Ну, все рівно, друзі, щось є. Вибить все нереально.
Друзі, хожу отак по кругу. Отам була перед цим серебрушка 15 копійок. Іду по кругу, друзі, і знов серебрушка. Прекрасно, дивіться, на цей раз вже 10 копійок. Ну, чудово. Білончик рання СССР. Прекрасно, друзі, прекрасно, прекрасно. Так що гуляємо тут, гуляємо по кругу. Б'є воно, срібло б'є десь 77, 70, а мідь бере вище. Так що нормальок, друзяки, йдемо по кругу. Ось, друзі, щось попалось, не знаю що. Отаке, знаєте, схоже на запанку, начебто, кулончик маленький. Цепочка така от. Ну, поки не зрозуміло, що воно. І матеріал також не бачу. Треба, друзі, чистити, дивитись, і тоді тільки буде зрозуміло, що воно. А поки ця знахідка йде в хабарницю, друзі. Якось так. А ось, друзі, ще один кусочок срібла. В воді підняв, воно зігнуте. Ну, друзі, зараз рівняти не буду, не знаю, що це. Може, навіть кусочок ладанки, уголок. Ну, як я вже сказав, рівняти не буду, воно того не варте. Треба цим займатися вдома вже. Так що кладемо, друзі, в хабарницю і йдемо далі. Ну, однозначно, це срібло, друзі. А це, друзі, хочу вам показати ось таку річ. Це називалося бабка. На ній клепали косу. Отак воно забивалося в якийсь пеньок і зверху клепали косу. Ось така шняга, друзі. Так що валом цього всього тут, ось я бачу, пилка. Да, кусок пилки, дружба 2, дивіться, виглядає. Ось така. Так що железяче тут хватає. Гляньте, друзі, скільки лежить металу. І так я проходжу коло цього металу. І такий прекрасний, прекрасний сигнал. Ось тут поруч, буквально пів метра від цієї кучі металу, друзі. І, як я бачу, це монетка, друзяки. Дивіться. Точно, точно, точно. Це імперія. Одна копійка, формат Миколи II. Ну, прекрасно. А представляєте, скільки тих монет лежить ще під цим металом? Прибор же ж не бачить, сліпить ці железяки його і все. Так що колись, може, вже наші предки будуть вибирати спочатку цей метал якимись магнітами чи ще чим попало, чи руками, а потім тільки будуть знаходити монети, друзі. Отакі от діла.
Друзі, також лежить біля цього металу от такий амбарний замок. Здоровенний, здоровенний, вже й гнилий. Ну, якось так взяв вам чисто показати, що такі здорові замки тут валяються. Ось такі от діла. А ось, друзі, черпнув наперсток. Але ж алюмінієвий, так зверху показався світленьким. Думаю, може срібний? Ні. Друзі, алюмінька, алюмінька, алюмінька. Так що йдемо далі. А ось, друзі, серед цього каміння вискочив у мене кругляшок. Маленький-маленький. Дивимося. Що це, що це? Треба трошки сполоснути. Так. Друзі, і знов, як була сама перша монетка сьогодні, пів копійки СССР, і знов вона. Пів копійки СССР 1900, ну далі погано видно. Рельєф монетки прекрасний, а 25-го також. Бачите, сьогодні дві таких знов попалося. Ну, нормальок. Забираємо і пікаємо тут же. Черговий монітос, друзі, і на цей раз радянська монетка 20 копійок, щитовичок, ось така. Це вона була, по-моєму, до 33-го року чи до якого. Ну, тих років, початок 30-х років минулого століття. Ось така монетка, друзі. Так що гуляємо далі. Сьогодні погода просто, просто радує, друзі, просто радує. Тепло вже так, вже можна сильно не вдягатися. Прекрасна погодка. Вітру взагалі нема, друзі. Ходиш і радуєшся. Дивіться, друзі, яка цікава річ. Накладочка. Накладочка на замочну скважину. Ось така мідна чи латунна пластинка така. Ну, таке цікаве, знаєте, заберу, почищу дома, буде блистіть, може кудись і присобачу. Ось таке. А ось поруч, друзі, де накладочка була, ще такий цікавий сигнал. Достав, але ж не монетка, друзі. Це хтось робив обручалочку чи якусь каблучку з монети. Вирізав все, почав клепати, але не закінчив, друзі. Не закінчив, і вона в нього загубилася. Ось так.
Черговий монітосик, друзі, вже бачу. І це у нас 5 копійок. Ранні совєти. Сьогодні такої ще не було в мене. Ось така монетка, друзі. Так що кладемо хабарницю. І де зацепився, треба тут і погуляти ще. А ось, друзі, дивіться, що підняв. Старий-старий мідний шпінгалет. Клас. Минулого разу пару ручок підняв латунних, а може й мідних, не знаю. А цей раз дивіться. От такий шпінгалет. Ну, чудово, друзі, чудово. Таких я навіть і ніколи не бачив. Отличненько. Забираємо, друзяки, забираємо. Аби під монетку, кстати. Ну, я думаю, це краще, ніж монетка. Монеток в мене вже, мабуть, відра два, а такий перший. А ось, друзі, чергова монетка. Отут ямка чиясь. А я проходжу буквально сантиметрів 25 від ямки сигнал. Викапую, друзі, і імперія. 2 копієчки Миколи II. Ось така монетосінка. Почиститься, буде прекрасно виглядати. Ну, дивіться, так що хтось копав, там, видно, не докопав. Чи просто свою монетку викопав, а поруч така сама була. Ну, прекрасно, друзі. Йдемо далі. Черговий монітосик, друзі, і на цей раз отака малишка. ВРПшка Петровська. Полушка називається вона, дивіться, да? Ну, прекрасно. Унюхав прибор у воді цю малишку, унюхав. Так що забираємо. Йдемо далі. Черговий монітосик, друзі, у воді достав з кубом. І це в нас ага, ранні, ранні, ранні 3 копійочки, друзі. 1926 чи який, чи 30, ну, в общем, до реформи жовтенька. Ось така попалась. Друзі, погода просто супер. Знаєте, навіть додому їхати не хочеться. Не знаю, скільки ще нам осталося часу, але погода просто, просто казка. Дивіться як. Хвилі взагалі немає. Вон Черкаси видно, труби димлять прямо наверх. Ой, друзі, ну вже таки прийшла до нас тепла-тепла весна. Та ну а що ж діватися, куди вже ж по-любому кінець березня, друзі. Ось, друзі, пройшло хвилин 15, нічого не було. І знов появився монітосик. І знов 3 копієчки. Да. Рання 3 копієчки. Ну, прекрасно, друзі. Ось вона така. Так що пікаємо далі.
Ось, друзі, черговий монітос, але шкода, не бачу. Трошки, правда, жовтізна пробивається. І по формату як 3 копійки радянські, ранні. Мабуть, воно так і є, друзі. Це вже сьогодні третя буде така. Ну, що є, те в торбу, друзі. Йдемо далі. У нас ще є годинка походити. Знаєте, вода додається на очах. Отут я ходив, води не було, вже є. І наша лодочка вже в воді стоїть, а була на суші. Так що все, воду дали, пару днів і вже ми копати взагалі ніде не будемо. А ось, друзі, погляньте. Ще один кусочок срібла. Це однозначно срібло. Тільки що з нього можна було робити, я не знаю. Я знаю, що раніше портсигари так різали. У мене є одна блесна, вирізана з портсигара. Навіть надписи є. Ну, а це однозначно срібло, друзі. Гризочок чогось. Не знаю чого, але однозначно срібло. Ось чиститься, нормально видно. Ну, нормальок. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Втомилися, втомилися. А знаєте, чого ж і втомилися? Тому що розуміємо, що вже останній раз ми виїхали на Дніпро. Водичку дають на очах. Ходимо. Я от сьогодні замітив, де копав. Іду вже до лодочки, якби по своїм слідам. І ті місця вже притоплені. Лодочку ставили на суху полянку, а йдемо, вона вже в воді стоїть. Так що сантиметрів на 8 водичка сьогодні при нас вже додавалася. Ось видно, навіть видно, дивіться, вже такі поля зникають, все йде під воду. Так що ми розуміємо, що це останній день ми на копі. І я вам скажу, непогано ми ще й покопали сьогодні. Ми сьогодні вдвоєм з Володією. Дивіться, оце Володіни знахідки. Він умудрився сьогодні навіть Катін п'ятак підняти, дивіться. Красавчик. Да? І дивіться, що він підняв. От такі запчасті до ополченського креста. Але дивіться, яке великі, я таких великих ще не знаю, не бачив навіть. Дивіться, за віру царя написано, і каже, в різних місцях підняв. Гусарську пугу підняв, так як у мене була минулого разу. Ну, він сьогодні гарненько насмикав. Така серебрушка в нього, полторачок, Польща попався. Ось якась шляпа. Написано Николай II, непонятно що. А, мабуть, пуга була, мабуть, да. Ну, якось так. Конинки багато насмикав, отакий ключик. Оце в нього тут імперії багатенько він надьоргав теж. ВРПшечка бачу є. Ну, в общем, гарно накопав. Патрони достав ось такі. Винтовка Арісака 100%. Тоненька пуля. 5,45, по-моєму, чи щось таке. Ну, якось так. Оце в мене сьогодні, друзі. Тут є імперія, советики є, піонерський значок, дві монетки.
Пол копійки, я вам вже показував. Отакий крестик попався мені. 5 штучок серебрушок, 3 монетки серебрушки і 2 пластиночки серебрушки. Оця буде вдома розгинати, буду дивитися, що воно. Там щось, якісь узори є, щось має бути. Може, якась ладанка була чи щось таке. Конинка трошки є, от такий шпінгалет достав мідний. Присобачу собі десь. Ну, в общем, отак, друзі.
На машину.
Володя каже на машину, давай, давай тобі на Рено поставимо на багажник. <laughs> Да. В общем, отак, друзі. Оце така теж мідна, мідна шляпа. А тако лежала зверху, хтось викопав і кинув, видать. Ну таке, Ось якась по-німецьки щось написано, не знаю, що за фігня, якась була, обломок чогось.
Не подобалось.
Ну, якось так, друзі. В общем, я вважаю, непогано ми сьогодні покопали, хоч не надіялись навіть, що так гарно покопаємо, друзі. От такі от діла. Зараз робимо фото, викладаємо в Facebook. Ну, а їдемо вже додому, друзі. Вам гарного дня і мирного неба.